Рослинне харчування набуває все більшої популярності та уваги з боку дослідників через свій позитивний вплив як на здоров'я людини, так і на здоров'я планети. Але все ще існують нутрієнти, якими, так би мовити, дорікають людей, які переходять на веганське харчування. І одним із таких нутрієнтів є залізо. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами відповімо на запитання, чи можна отримати достатню кількість заліза із раціону без споживання м'яса, що покращує та що погіршує засвоєння заліза, а також ми з вами торкнемося теми, чому залізо із рослинних продуктів має переваги над залізом із тваринних. Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми з вами говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. Якщо ми говоримо з вами про мікронутрієнти, тобто про вітаміни та мінерали, то найрозповсюдженішим дефіцитом є саме залізодефіцит. Існують два види заліза. Це негемове залізо, яке міститься як в продуктах тваринного, так і рослинного походження, а також гемове залізо, яке знаходиться виключно у продуктах тваринного походження. Гемове залізо є більш біодоступним, тому в теорії вегани, не споживаючи м'яса, мають вищі ризики залізодефіцитної анемії. Але як показують нам дослідження та практика, це не зовсім так. В чому ж секрет? В адаптації організму. У квітні цього року вийшло дуже цікаве дослідження, яке мало на меті показати саме механізми, за допомогою яких організм адаптується для того, щоб покращувати засвоєння заліза. Гепсидин – це гормон, який відповідає за засвоєння заліза на рівні кишківника. Так, наприклад, під час вагітності рівні цього гормону знижуються, а рівні засвоєння заліза підвищуються, тому що під час вагітності потреби заліза в організмі дуже високі. Як показало нам це нове дослідження, рівні гепсидину у веганів теж нижчі, а це допомагає компенсувати нижчу біодоступність негемового заліза. Окрім того, вегани, які правильно складають свою тарілку, це важливий нюанс, насправді споживають більшу кількість заліза, ніж люди на всеїдному харчуванні, як би дивно це зараз не звучало. Такі продукти, як бобові, горіхи та насіння, вони містять достатню кількість заліза. Саме тому у своєму інстаграм я ділилася і продовжуватиму ділитися, тому підписуйтеся прикладами меню та страв, які містять достатню кількість заліза. І ще один цікавий факт – це те, що нижчу біодоступність негемового заліза пояснювали частково наявністю в рослинних продуктах антинутрієнтів, таких як фітати, оксалати, таніни тощо. Але як показало нам дослідження ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, під час тривалого вживання так званих антинутрієнтів організм також адаптується і покращує засвоєння заліза. Це вже не говорячи про те, що ми з вами і так мінімізуємо кількість антинутрієнтів під час приготування їжі. Тому я завжди наголошую, що ми з вами бобові та цільні злаки замочуємо і добре варимо. І взагалі тема антинутрієнтів дуже цікава, ми якось вам поговоримо про це в окремому відео, тому що насправді рослини нас не вбивають, а навпаки ці антинутрієнти, так звані, мають переваги для здоров'я. Та й взагалі вища біодоступність – це не завжди ознака якості, тому що для нашого організму більше це не завжди краще. Гемове залізо є прооксидантом, тому в надлишку воно сприяє таким хронічним захворюванням, як рак, діабет та серцево-судинні захворювання. Тому запам'ятовуємо, що якість продукту не в біодоступності певних нутрієнтів, а в тому, як сам продукт впливає на наш організм. Тому чи варто наражати себе на непотрібний ризик, якщо рослинні продукти містять достатню кількість заліза? Негемове залізо дає більший контроль організму над його засвоєнням. Тобто, якщо рівні заліза в організмі нижчі, його засвоювання підвищується. Якщо ж запаси заліза високі, то засвоювання знижується. Гемове ж залізо засвоюється навіть тоді, коли організм його не потребує. А в нашому організмі немає механізмів виведення надлишку гемового заліза. Проблема надлишку зазвичай стосується чоловіків та жінок після менопаузи, тому що під час менструації втрачається велика кількість заліза. Скільки заліза нам потрібно та в яких продуктах рослинного походження воно міститься, разом із практичними порадами я для вас зібрала в безкоштовному гайді, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо ж ви хочете дізнатися про залізо більше, зрозуміти його функції, які аналізи здавати, як обирати суплементи, отримати приклади веганського меню для дітей та дорослих, то в мене є окремий курс на цю тему, посилання на який ви теж можете знайти в описі під цим відео. Ну а тепер ми з вами безпосередньо переходимо до того, що покращує, а що погіршує засвоєння заліза. Що сприяє засвоєнню заліза? Перше – це вітамін С. Важливо споживати продукти, які багаті на вітамін С, разом із продуктами, які багаті на негемове залізо. Наприклад, сімдесят п'ять міліграмів вітаміну С, приблизно пів чашки болгарського перцю або сто грам ківі у чотири рази збільшує засвоєння заліза. Тому важливо споживати овочі та фрукти щодня з кожним прийомом їжі, особливо багаті на вітамін С. У нас цитрусові, папая, полуниця, ківі, болгарський перець, брюссельська капуста, брокколі тощо. Краще додавати ці продукти у готові страви, наприклад, трішки лимонного соку у сочевичний суп, тому що вітамін С не дуже любить, коли його готують. Але навіть після приготування частина вітаміну С зберігається. вісімдесят п'ять відсотків вітаміну С залишається при приготуванні овочів у мікрохвильовій печі, сімдесят відсотків, якщо ми готуємо на пару, і п'ятдесят відсотків, якщо ми з вами їх варимо. Друге – це в нас ферментовані продукти, темпе, квашені овочі та Оцет. Органічні кислоти, такі як лимонна, яблучна, молочні, які містяться у ферментованих продуктах, збільшують біодоступність заліза. Третє – це у нас цибуля та чесник. Ці два продукти збільшують засвоєння як заліза, так і цинку з бобових та цільних злаків на п'ятдесят відсотків завдяки сірковмісним сполукам, що в них містяться. Саме завдяки цим двом сполукам чесник та цибуля мають свій специфічний запах. Четверте – це бета-каротин. Це природній пігмент, який надає жовтого, оранжевого та червоного кольорів таким продуктам, як батат, гарбуз, морква, але він також міститься у темній зелені, бо, як ми з вами знаємо із попереднього відео, під темним кольором зелені міститься ціла веселка кольорів. Бета-каротин – це провітамін А, тобто із цієї речовини наш організм синтезує вітамін А. П'яте – це в нас приготування. Приготування бобових та цільних злаків, якщо є можливість, у чавунному посуді. Бобові, злаки, горіхи та насіння важливо замочувати, а злаки та бобові ми з вами ще маємо і готувати. Це знижує рівні антинутрієнтів, зокрема фітатів та оксалатів, а значить покращує засвоєння заліза, цинку, магнію та кальцію. Шосте – це в нас амінокислота лізин. Згадуємо, що амінокислоти – це будівельні блоки білка. І лізин – це незамінна амінокислота, тобто вона повинна надходити в наш організм разом із їжею. Вона особливо важлива для росту, відновлення тканин, для вироблення гормонів та ферментів, а також покращує засвоєння заліза та кальцію. Багатому на лізин є кіноа, бобові, фісташки, гарбузове та конопляне насіння тощо. Тому ми знову з вами повертаємося до здорової тарілки. Саме вона забезпечить наш організм всіма необхідними нутрієнтами. І сьома порада – це вживання продуктів протягом дня, а не за один прийом їжі. Залізо, так само як і інші нутрієнти, наприклад, кальцій та білок, засвоюються обмеженими дозами, тому харчуватися потрібно принаймні тричі на день. Мені здається, я назвала всі відомі, принаймні мені, способи покращити засвоєння заліза. Якщо ви знаєте ще якісь, будь ласка, пишіть в коментарях. Що у нас зменшує засвоєння заліза? В першу чергу це такі напої, як чай, кава, какао та червоне вино. Вони містять поліфеноли та таніни, які блокують засвоєння заліза. Також у нас знижують залізо, кальцієві добавки та молочні продукти, тому що кальцій конкурує із залізом за засвоєння. І на відміну від інших інгібіторів, таких як поліфенол, наприклад, кальцій знижує засвоєння не лише негемового заліза, але також і гемового. Окрім кальцієвих суплементів, також знижують засвоєння заліза суплементи із цинку.
Тому ці суплементи, молочні продукти та вище перелічені напої ми з вами споживаємо за годину до або після нашої їжі. І наостанок хронічне запалення, як, наприклад, під час ожиріння, теж знижує засвоєння заліза. Тому після вирішення проблем із надмірною вагою та запаленням рівні заліза покращаться. Отже, сприяють засвоєнню заліза вітамін С, ферментовані продукти, амінокислота лізин, чесник, цибуля, бета-каротин, чавунний посуд та споживання їжі у декілька прийомів. Знижують засвоєння заліза поліфеноли, фітати та оксалати – це природні хелатори, добавки кальцію, цинку та молочні продукти, а також запальні процеси. Підсумок. Залізо – це дуже важливий нутрієнт, але більше не завжди означає краще. На рослинному харчуванні можна спокійно отримати достатню кількість заліза із раціону, якщо правильно складати свою тарілку, тому що організм вміє адаптовуватися. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви дізналися для себе щось нове. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залишайте коментарі та свої запитання. До зустрічі вже скоро у новому відео.